Хто сказав, що ти не маєш права, хто вирішив, що світ цей не для тебе, нехай їхні слова залишаться у тінях. Сила твоя, правда в кожному серці, ніхто не має влади над тобою. Твоє тіло – це храм, а не поле бою. Ми зламаємо стіни, зітремо сліди. Скажи сміливо насиллю ні.
Підніми свій голос, будь собою, немає меж. Твоє життя політне поле бою, світ повинен чути нас всіх. Гендерні кайдани, ми вільні, як вітер.
Дуже добре, коли ми робимо конференції, дуже добре, коли ми пишемо книги, методичні рекомендації, коли ми спілкуємося індивідуально. Але я впевнена, що коли ми будемо звертатися через культуру, через творчість для людей, ми зможемо охопити більшу кількість людей для того, щоб вони відчули страждання, відчули біль, який відчувають люди, які постраждали, і змогли об'єднатися і підтримати, щоб цього більше не відбувалося.
Твоє життя політне поле бою, світ повинен чути нас всіх. Гендерні кайдани, ми вільні, як вітер.
Кожен удар – це їхня слабкість, кожна рана – це твоя сила. Ти не одна, поруч тисячі душ, і ти пам'ятай, що ми єдині. Кожна душа варта тепла, любов наша відповідь на зло. Мир і любов – наші крила, наш світ назавжди.
Підніми свій голос, будь собою, немає меж. Твоє життя політне поле бою, світ повинен чути нас всіх. Гендерні кайдани, ми вільні, як вітер.